Хто зараз щось їсть або, коротше кажучи, далі будуть кадри не зовсім приємні.
I just hate you, America.
Мура, що ти наробила на килимі? Ану скажи, подивись в очі. Та-дам!
I hate you, America.
І на що ти насерла тут? Ця кішка завжди сере не в тазику в своєму. Вона ходить, після того, як їй лапу видалили, вона ніби не знаю, що вона хоче на зло зробити.
I hate you, America.
Коротше, ходить де попало. Їй все одно. Інколи потрапляє гівно до її.
I hate this cat.
Та вона вже зрозуміла. Гівно попадає до її лотку, але дуже часто вона це робить на килимі чогось, щоб усі побачили. Ти думаєш, що це подарунок? Як не соромно. Фу!
Ну і чим я буду прибирати ото гівно з килиму? Звичайно, я його зберу з серветкою, а потім у такому спреї я змішую оцет і мило. І пшикаю там, щоб воно не смерділо або її відганяло. Вона це робить, звичайно, не кожен раз, але раз на місяць стандартно на килим приходить. А так вона просто кладе свої какахи біля свого лотку. І не соромиться цього. Зараз буду прибирати. До речі, цей спрей, сказати, брала у Волмарті. Дуже сподобався. Брала не собі, брала Соломії пшикати на вулиці водою. Але один з них було в два в наборі, використовую для таких справ, які робить Мурка. Спочатку буду затирати отак просто тряпкою, серветкою, вірніше, змоченою трохи водою і а, з милом. Сподіваюсь, воно ніде не, а, не, віс-, не залишило відбитків свого, свого гівна воно, а просто воно сухе в неї досить. Так, і попшикаю отак цим оцтом з милом. Нажимаєш і е, потроху виходить ця рідина. Буде воняти оцтом, звичайно. Сподіваюсь, вона більше сюди не прийде, бо вона кожен раз вибирає інший кут.
Mother?
Да, це що? Ні, це не гівно. Це щось інше, якийсь мусор, сміття. Ну, отак. І не соромно тобі. А? Скажи, соромно чи ні? Лежить на такій підстилці, бо що вона зробила? Ну, давай покажемо. Раз уж сьогодні показуємо всю твою роботу. Воно, вся подушка видряпана нитки. Видряпала нитки. Буду їх усі засовувати назад. Не знаю як, правда. Тому в неї тепер вона вирішила, що це її крісло, і дербанить його. Ай-яй-яй-яй-яй. Покажи свої очі. Соромно тобі? Ммм, оцтом воняє. Смердить навіть. Їй подобається. Ну-ну!
Скажи мені по барабану, що ти там кажеш. Соломія зібралась разом зі мною у магазин ввечері. Дуже темно, може не дуже видно добре. Але хочу показати, в чому вона зібралась. Зверху ладно, а знизу. Ану покажи. Отак. Каже, я гарна, модна. Отаке. Казала їй ще й і на руці вон каблучка. Ельза. А на другій руці? Другу. А тут резинка. І все рожеве, і чорне. І вона дуже рада, що ми йдемо в магазин у туфлях. Юху! Швиденько пробіжуся, що ми купили з Соломією у магазині Trader Joe's. Швиденько туди забігли, ввечері вже перед самим закриттям. Купили фарш індички. Можливо, зроблю супчик з тефтельками, мітболами, як назвати, не знаю. Коротше, з кульками з м'яса. Потім чоловік це з заморозки полюбляє таку вірмішель, і я також її люблю. Просто її розігріваєш у мікрохвильовці, і вона вже готова. Ще взяли банани, будемо робити смузі з Соломією. Із заморозки взяли ще полуничку, покладу в морозилку. Також манго, дві упаковки, вони маленькі, але смачні. Ще перед школою Соломія любить отакі вафлі їсти. Розігріваю їх у ем, маленькій печі. Е, можна і у мікрохвильовці, але не, вони не будуть такі хрусткі, вони вже готові. І також ще отакі панкейки, вона їх їсть вже ввечері. Оце зранку перед школою, а ввечері панкейки з кефірчиком, іноді зі смузі. Ще хлібчик взяли. Завтра буду, мабуть, суп варити. І якщо не з'їсть Соломія, то, можливо, покладу в морозилку. Також отакі хлібні палички, вони з пармезаном. Вони навіть трохи з перцем, наче, бо печуть. Але Соломія все одно їсть, їх також їсть у школі. Ще апельсиновий сік, кефір, сметану. Потім у заморозці були такі кебаби м'ясні і а, ньоки з соусом. Картопляні такі маленькі, ніби ліні, ліниві варенички. І не було вдома цибулі, тож взяла її. Кожен раз забуваю, як це називається. Кінза. Мабуть, кінза. А, коротше, кінза. Якщо ні, то напишу. І з'явився знову а, отакий салат. Він тут із манго, а, капустою, джикама якась. І також, по-моєму, чи петрушка, чи а, вона чекає робити смузі. А, і чи петрушка, чи кінза. Петрушка, здається. Так, ще салатику не було. І купила отакий. Дуже ми його любимо. Він один з найулюбленіших, бо тут усі листячки такі. І хоча оці досить гіркуваті, але все, все одно люблю його також їсти із грейпфрутом. Тому взяла три, вони якраз зараз дуже смачні. Соломійці в школу моркву маленьку. Ми теж її будемо їсти. Грибочки, які ми, вірніше, більш я їх люблю, особливо зранку. Ну і коричневі яйця курячі. Все, все купили, показали. Тепер холодильник не такий пустий.
Сьогодні будемо робити смузі з Соломією ввечері перед сном з банану, заморожений манго і, да, і а, такий,
I see. Chocolate milk, my favorite.
да, і такий шоколадний протеїновий напій. Протеїн вона, в принципі, не, ї, не п'є і не їсть особливо багато, тому і ми купуємо.
Hmm.
І молоко вона також не п'є. Тому щось треба видумувати. Ось мама придумала робити з ним смузі.
What?
І отака машинка нам допоможе.
Do do.
Давай, закидуй. Самі.
Oh, thank you.
Ready, steady.
Ready, steady, blow.
Бумс. Так.
Ah, come on.
Що там таке?
That's why you need a spoon.
Все хорошо, давай. Так, манго.
Let me put this.
Аккуратненько.
Ah! <laughs>
It's okay.
Look.
Так. І виливаємо.
Chocolate.
Chocolate. О, є. Питаєте, буде смачно? Так, буде смачно. І зараз ми закриємо кришкою. Давай, все.
I want.
Так.
I don't want to.
Давай, давай. Так, і зараз будемо наливати у наші стаканчики. У Соломії дуже великий. Це ще Віталінин стаканчик. Сумніваюсь, що вона багато вип'є. Наливаємо смузі. Enough.
Enough, thank you.
Ех!
Careful.
Це окей.
<gasps>
Мама обляпала собі стакан, нічого.
Me too.
Так, трубочку.
Whoops, yeah, I forgot.
Така коричнева жижа, але буде смачно. Все рівно. Так, і зараз покажемо трубочку. Взяла?
Uh-huh.
Ну-ка.
Do you like it?
Mm-hmm.
Ну все, будемо пити. Ням-ням. Зараз перед сном Соломія вип'є і підемо спати. О. Доброго ранку всім. Це мій е, сніданок. Сьогодні зранку приготувала. Не дивіться, що так багато яєшні. Це м, яйця перепілочки. Е, ще бекон підсмажила. Е, бекон не з свинини, а з індички, здається. І гриби також підсмажила, помідорки, перчик і салат, який вчора купували у Trader Joe's з манго, капусткою і якийсь корінець. Здається, називається джикама. Також іще приготувала собі кавусю, додала молока, капучино зробила. І ми вчора з Соломією замовляли собі доставку їжі і замовили пахлаву. Вона не стала їсти, тож буду доїдати її я. Ну і, як завжди, зі мною моя сусідка по сніданку, яка чекає свій сніданок, хоча вона вже перший з'їла. Так. Як вона хоче їсти ще. Так. Будемо снідати усім, хто також снідає. Приємного апетиту. Смачного!
I'm hungry. Yeah, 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 yeah. I got it. I got it. Ah! Yeah, yeah. Uh, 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 your arm. You have an arm. Oh, you have to know that yourself. Oh, oh, oh. Down.
На
But I know. My dominoes. My favorite player, player. Maybe it's